Дуже давно він збирався в дорогу, склав подарунки для чемних, дістав найвеличніший посох, перечитав листи прохання і листи зітхання, а далі вирушив у путь. І з ним янголята у чарівних черевичках освітлювали незвично довгий маршрут.
Нелегко йому, хоч і святому, долати невідомі стежки, бо його українські дитинчата розгубилися по світу не з власної волі, не з доброї долі, а через тьму, яка наповнила світ страшними випробуваннями українців.
Не питає святий Миколай, чи чемними були. Знає, його діти – незламні серця міста-героя Миколаєва. Його діти сильні духом, бо жодна доріжка і стежка, плай і шосе. Смуга і автобан не заплутають, обов'язково повернуть туди, де велич миколаївських степів майоріє блакиттю й сонцем.
Несе у мішечку святий Миколай кожному грудочку рідної землі, щоб сил вистачало повернутись у мирну країну. Посмішку друзів, яка промінчиком зігріває у телефонній розмові. Тепле взуття, щоб ніжки ще довго топтали ряст. Гілочку південних ялинок, які нагадують про свято і зітруть смуток із душ тих, хто не звірився у диві.
Янголята смаколики замінили іскорками надії, щоб жодні блекаути не захмарили світло небесних світил, а успіхи у дистанційній освіті відчинять нові горизонти для відкриттів.
Пишається своїми миколаївцями, які упевнено прокладають курс, вглядаються у майбутнє свого міста, яке хоч і ніколи не буде колишнім, та має те, чого не зруйнувати і не зламати. Людей із вогниками з серцями, які самі запалюються, натхненні своєю долею, і інших запалюють, гордо сказавши усьому світу: ми, українські миколаївці, під покровительством самого Миколая, творимо добро, знищуючи зло.
І хоч доріжечки розійшлися, прийде час, і вони зійдуться там, де на хвилі Південного Бугу народжується нова історія кожного з нас, де вільними вітрилами торується шлях вільних людей, де величний святий Миколай утаємничено посміхається створеному диву, де неприступною фортецею розправляє плечі на півдні, як символ нескореного героїзму.
Ось куди лежить довга дорога Святого Миколая, щоб знайти через міст до рідного міста, покласти під подушку кожному перемогу, довгоочікуваний мир і вигукнути: "Доброго ранку, ми з України!"
Ой, хто, хто Миколая любить, ай, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ай, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той за згоря вийде тіло, охоронить душу й тіло. Миколай. Ай, хто, хто спішить твої двори, святий, на землі є морі, все хорониш від напасті, не даєш йому в гріх впасти. Миколай.